Один власник салону, вся рідна фарба, повністю після ТО, всі резини автомобіля замінені. 19 литі диски. Хороший технічний стан, візуально виглядає автомобіль теж непогано. 2,7 бензин з газом, понятне діло, на повному приводі. Ось такий у нас кросовер. Майже нова літня гума. По салончику маємо електрорегулювання сидінь, всі склопідіймачі автоматичні, газ, мультируль, 140 тисяч миль пробігу. Ось така мультимедіа, клімат-контроль. Щоб все як має бути. Технічно автомобіля ніяких нарікань немає. Ось так у нас виглядає задній ряд. Коробка у нас автомат. На даний автомобіль ви можете придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також можете обміняти на своє авто шляхом трейдину. В автомобіля, до речі, дуже такий прикольний перламутровий колір, але камера чомусь його не передає. Загалом Toyota Venza уже в продажу. Один власник з салону.